Російські чиновники заявили про проведення так званого дострокового голосування на незаконних президентських виборах на окупованих територіях України.
Цього разу вони пішли ще далі.
Як окупаційна влада тисне на місцевих жителів, аби змусити їх проголосувати?
Завжди треба розуміти, що там за оператором стоїть озброєна людина, стоїть зі зброєю. Дуже тяжко не проголосувати.
Як Росія буде використовувати проти України результати нелегітимних виборів?
Росія дуже активно на міжнародній арені маніпулює тим, що в Україні наразі не проводяться вибори.
І як на це має реагувати Україна і світ? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях України почалося так зване дострокове голосування на незаконних виборах президента Росії. Як повідомляє окупаційна влада захопленої частини Херсонщини, з 27 по 29 лютого їх проводять в Олешківській, Верхньорогачицькій, Генічеській, Горностаївській, Каланчацькій і Новотроїцькій громадах та у місті Нова Каховка. А з 1 по 3 березня дострокове голосування на нелегітимних виборах планують провести на територіях Великолепетиської, Голопристанської, Іванівської, Каховської, Нижньосірогозької, Скадовської і Чаплинської громад. Російське інформаційне агентство ТАСС пояснює, що дострокове голосування зазвичай проводять на полярних станціях, а також у важкодоступних чи віддалених регіонах. Так звана голова Центральної виборчої комісії окупованої частини Херсонщини Марина Захарова повідомила, що незаконні голосування проводять у різний спосіб, як у приміщеннях, так і на прибудинкових територіях.
В этот период будет применяться несколько форм голосований. Голосование в помещении, голосование вне помещения, голосование на придомовых территориях, а также голосование методом подомового обхода.
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України 19 лютого повідомили, що на окупованій території Запорізької і Херсонської області з Росії прибули працівники, які будуть наглядати за роботою виборчих дільниць і фальсифікувати результати голосувань. Також до 10 березня вони мають прозвітувати про готовність до основного етапу нелегітимних виборів працівників підприємств на окупованих територіях. Взяти участь у незаконних російських виборах президента можна як з російським, так і з українським паспортом, ID-карткою чи іншим документом, який посвідчує особу, зазначили в ГУР. На думку розвідників, це свідчить про провал примусової паспортизації на окупованих територіях України, а також є черговим інструментом російських спецслужб для виявлення неблагонадійних українців для здійснення репресій.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що перед початком несанкціонованих виборів представники окупаційних адміністрацій обходили будинки, розшукували жителів, аби мати повні списки місцевого населення.
27-29 сказав, ну, вже повідомили всім, що будуть, розпочались вже ці дострокові вибори в низці населених пунктів. До 16 години вони будуть тривати. Після 16-ї буде подворовий обхід людей, тих, які не прийшли на дільниці або маломобільні, або там похилого віку, які не змогли дійти. Ну, вони й до цього ходили по цим дворам і запрошували, і залякували, розказували про процедуру голосування. Мабуть, ніколи такого в світі не було, коли людина з паспортом іншої, громадян іншої держави, не маючи паспорту цієї держави, агресора цього терориста, повинні чи можуть голосувати за диктатора російського Путіна. Ну, ми розуміємо, що там альтернатив немає, і, в принципі, ці агітатори і розказують, що треба, за кого треба голосувати і де поставити галочку. В принципі, така процедура. Також людей в цих подворових обходах, які до цього були, попереджують, що якщо вони не прийдуть, то до них прийдуть, і якщо вони там будуть продовжувати відмовлятися, то з ними буде інший розговор, як вони кажуть, який саме ми, в принципі, розуміємо, люди також турбуються, налякані.
Росія хоче продемонструвати своєму населенню і союзникам, що начебто має підтримку на окупованих територіях, вважає речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Ну, звичайно, вони тут намалюють, як завжди, там, як вони вже така мемом стала 81% підтримки. Думаю, <laughs> таку ж саму цифру вони будуть малювати і далі. Якщо там на протязі 20 років йому малюють одну і ту ж цифру, то думаю, що вони не будуть від цього відходити далеко. Коли вони проводять псевдовибори на окупованій території, їм ніхто, вони під дулом автомата їх проводять, як завжди. Це диктаторська практика.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Запорізької області також почалося так зване дострокове голосування на незаконних виборах президента Росії.
Призначений Росією так званий губернатор регіону Євген Балицький 25 лютого повідомив, що нелегітимні виборчі комісії розпочали роботу у віддалених населених пунктах, а також у містах і селах, розташованих поблизу лінії зіткнення. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначив, що члени так званих виборчих комісій у супроводі озброєних силовиків протягом 3 тижнів будуть обходити будинки місцевих жителів і збиратимуть голоси на підтримку російського президента Володимира Путіна. Також вони зупинятимуть людей на вулицях і відвідують соціальні установи, переконаний посадовець. Начальник міської військової адміністрації Токмака Запорізької області Олександр Чуб розповів нам, що перед початком нелегітимного голосування у цій громаді також намагалися виявити усіх жителів, які там залишилися. Найважче уникнути участі у незаконних виборах жителям невеликих сіл.
На минулому тижні був повальний обхід по будинкам, по вулицям Токмака. Перевіряли, де хто живе, мешканці звіряли з прізвищами особи, які живуть саме в цих домах, будинках, квартирах. Потім було таке розпорядження на суботу і неділю не виходити нікому з дому по Токмаку без всякої там причини. Ну, ми думали спочатку, це обмірковували і думали спочатку, що буде йти техніка, але техніка ж буде йти не по всьому місту, а десь там, ну, чи через окраїну, через це. Тому це предположення відпало. І потім ми зрозуміли, що це буде знову ж таки, люди будуть вдома сидіти, больниці, лікарні, там магазини були закриті, тобто вони нікуди не ходили. Люди будуть вдома сидіти, знаходитись, і буде знову повальний обхід уже з урнами, з голосуванням.
На деяких дільницях окупаційна влада організує показові голосування, які покажуть у російських ЗМІ, переконаний посадовець.
Щоб миру показати, що, дивіться, ті території, які вони освободили, вони самостійно мають бажання приєднатися, і вибори показали, що там 99,9% за вибори, ну, тобто прийняли участь в виборах, а значить, якщо вибори, то вони типа згодні на приєднання цих територій.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про так зване дострокове голосування на незаконних виборах російського президента на окупованих територіях півдня України. І нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписалися, і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Депутатка Маріупольської міської ради, волонтерка Катерина Сухомлинова розповіла новинам Приазов'я, як російська окупаційна влада готується до незаконних виборів у цьому місті. Перш за все, якомога більшу кількість місцевих жителів намагаються схилити до отримання російських паспортів.
На жаль, зараз масово йде паспортизація примусова наших мешканців. А до того, звісно, збір інформації проводився ще за допомогою, скажімо так, такої благодійності в лапках Росії. Тобто люди, які доведені, ну, до межі, були вимушені, звісно, отримувати допомогу від російської правящої партії «Єдина Росія». Таким чином їх заставляли надавати свої власні дані, тобто, якщо навіть немає, ну, був паспорт втрачений або що, люди все одно писали, хто вони, надавали всі свої дані. Таким чином Російська Федерація сформувала базу даних.
Також до незаконних списків виборців вносять дані маріупольців, які загинули під час боїв за місто. Їх десятки тисяч, каже депутатка. Крім того, до участі у нелегітимному голосуванні будуть залучені жителі Росії, які переїхали до Маріуполя.
З продовженням такої геноцидної політики Російської Федерації ми знаємо, що Маріуполь нещадно заселяється громадянами Росії різних народностей. І ці люди отримують там місце проживання, в чому зацікавлена Росія, звісно, що, щоб показати, що там багато живе росіян, щоб показати, що там російськомовне населення, і показати, що вони насправді когось там звільняли. І всі ці люди, які зараз проживають в, ну, скажімо так, в якихось там ще залишившихся помешканнях наших маріупольців, тобто якісь квартири там частково уціліли, якісь вціліли. Ці квартири сьогодні Російська Федерація незаконно відбирає у маріупольців, у законних власників і селить туди, ну, фактично просто сім'ями, а то й по кілька сімей в одне мешкання. Це теж голоса за Путіна.
Окупаційна влада всіляко тисне на місцевих жителів, аби вони взяли участь у незаконних виборах російського президента. Крім того, вона може використовувати голоси тих людей, які перебувають у полоні.
Навіть якщо ми будемо бачити картинку, де людина ставить галочку навпроти імені і прізвища там Путіна, то завжди, завжди треба розуміти, що там за оператором стоїть озброєна людина, стоїть зі зброєю. Дуже тяжко не проголосувати і не давати схвальні відповіді тій владі, яка на сьогодні там окупаційна і яка є влада, яка тероризує людей. А це влада, яка по сьогодні займається тортуруванням, переслідуванням, гвалтуванням. Тобто у нас і до сьогодні ми знаємо, що З усієї окупованої території, да, попросту пропадають цивільні люди. І це щонайменше 25 тисяч цивільних, це мінімальна цифра, яку я називаю, яка підтверджена паном Лубінцем, сьогодні перебувають просто в заручниках в Російської Федерації, і їх голоси також будуть зараховані як від жителів окупованої території, вони будуть зараховані як голос за Путіна.
Основний етап російських президентських виборів відбудеться з 15 по 17 березня 2024 року. Нагадаємо, що Україна і країни Заходу не визнають будь-які голосування, що проводить Росія на окупованих територіях. Молодша аналітикиня громадянської мережі «Опора» Катерина Міхалевська зазначила, що у підготовці незаконних президентських виборів окупаційні виборчі комісії вдаються до небаченої досі секретності.
На виборах в вересні, на місцевих виборах на окупованих територіях, вони не публікували списки виборчих комісій, щоб Україні і українським правоохоронним органам було важче відстежити, хто саме порушує українське законодавство. Цього разу вони пішли ще далі. Наприклад, в Донецькій області, так званому ДНР, взагалі не будуть навіть опубліковані адреси виборчих дільниць. Тобто максимально відбувається перехід до секретності, і що ще більше свідчить про те, що це не справжній політичний процес, це вистава просто для легітимізації подальшої окупації. І це саме стосується і навіть кількості виборців. На сайті російської ЦИК взагалі дані засекречені по кількості виборців, наприклад, в Донецькій області, в Херсонській, в Запоріжській.
Показові вибори у Росії – це частина її інформаційної політики, пояснює експертка.
Вони намагаються продемонструвати про те, що навіть військовий в окопі російський зможе проголосувати, йому принесуть туди скриньку для голосування. Так само важливим моментом є те, що Центральна виборча комісія в Росії допустила до голосування в Запорізькій, в Херсонській областях людей навіть з українським паспортом. Це дострокове голосування, воно направлене на те, щоб показати, що Росія здатна провести вибори в будь-яких безпекових ситуаціях, при будь-яких викликах. Росія дуже активно на міжнародній арені маніпулює тим, що в Україні наразі не проводяться вибори, і вони намагаються продемонструвати про те, що в Росії вибори будуть проводитися в будь-яких умовах, навіть якщо це такі псевдовибори з подомовим обходом. І в подальшому вони планують використовувати цей меседж в, так би мовити, антиукраїнських засобах масової інформації.
Зупинити Росію можна лише у силовий спосіб, переконана Катерина Міхалевська. Втім, Україні і надалі важливо працювати над тим, аби результати незаконних виборів в окупації не визнали якомога більше країн.
Ми бачимо це, наприклад, Харківської області, де планувався референдум про так зване приєднання до Росії, але в рамках деокупації фактично росіяни були звідти тікали, і ніякий референдум не був проведений. Тобто, знову і знову тільки силова відповідь і боротьба зможуть зупинити Росію. Тому, але паралельно з цим нам, звісно, треба укріплювати декларативно позиції всіх міжнародних організацій і всіх наших держав, і партнерів, і, можливо, дещо нейтральних держав, наприклад, як Китай, що вони так само не визнавали результатів виборів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.